Всім привіт! Оскільки чати нашої групи все активніше переміщуються в Telegram, хочу показати вам одну штуку, яка особисто мені допомогла для того, щоб трохи систематизувати, ну, щоб не було каші, скажімо, в Телеграмі, там, де в переміжку новинні канали, особисті переписки і канали під навчання. В Телеграмі є така досить прикольна функція, називається папки. Можна перейти в налаштування і створити папку, яку, наприклад, там, нехай це буде папка для навчання, я назвав свою папку eCom, і туди можна пододавати вибрані конкретні чати, які відповідають тематиці даної папки. От, от що у мене вийшло в результаті. В десктопній версії папки відображаються збоку зліва, а на мобілках в телефоні вони будуть зверху. І таким чином можна відфільтрувати ті канали за тематикою, які вам треба. Ну і, на мій погляд, що то досить зручно. Тому, оскільки у нас буде скоро досить багато різних навчальних і інформаційних проєктів в Telegram, я думаю, що ця функція знадобиться, тож користуйтесь.